Євро дві тисячі дванадцять в Україні, Україні планують прийняти Київ, Донецьк, Харків, Львів і село Боберка. Саме тут найкращий стадіон, найкращі готелі, найкраща охорона. Саме тут будують штаб-квартиру УЄФА. Тут приземлився Славік і Славко. Найкращі екскурсії.
Будет дворец ледовый такой, охуенный прям.
Саме тут найкращі дороги. Всі люди біжуть сюди. Мішель Платіні просто в захваті, у восторгі. Тут раз в рік ходять маршрутки. Найкращий гімн Євро дві тисячі дванадцять.
We will, we will rock you. We will, we will rock you. We will, we will rock you.
Найактивніші футбольні фани. Хіба ці логотипи зрівняються з логотипом Боберки? Сідайте в маршрутку, їдьте до Боберки. І тут у Боберці вас буде охороняти наша прекрасна міліція.
Не знаю.
Ну живий, живий.
Ты живой?
Живий, живий.
А? Ты живой? Да живой пьяный, блин. Живой пьяный вообще в хламину.
Здобудь трофей Євро дві тисячі дванадцять. Єс!